Збірна України з ампфутболу стала переможцем дивізіону С Ліги націй, завдяки чому кваліфікувалася в Лігу Б турніру. Деталі в сюжеті Алли Васьковської.
Автобус з переможцями Ліги націй визирає з-за рогу. Ще мить, і гравці збірної України потрапляють під хвилю вітань та оплесків.
Ну, насправді дуже приємно, що, ну, коли приїхав і тут стільки людей приїхало нас зустріти, привітати, і, ну, це дуже, дуже класно.
Тут зібрались друзі і рідні ампфутболістів збірної України. Серед них і юні гравці клубу «Покрова», які вболівали за своїх колег із одноіменної ампфутбольної команди.
Я вболівав найбільше за гравця Дмитра Щигельського, тому що він мій друг і він найкращий. Ну, я бачив, як він тільки прийшов в Покрову, як він був, і зараз як він є, він дуже добре тренується, багато тренується. І ми всією Покровою вболіваємо за нього.
18-річний Дмитро Щегельський – наймолодший гравець збірної України і львівської «Покрови АМП». Він оформив дубль у матчі з Бельгією, а ще отримав звання «Найкращий молодий гравець Ліги націй» дивізіону Сі.
Враження дуже чудові, адже це для мене такий перший виграний турнір. Це дуже високий рівень і хочу передати хлопцям велике дякую за ту підтримку.
Щегельський машина, я його фанат, я з ним той тренувався. Та, запам'ятайте мене.
У складі збірної України зіграли 10 ампфутболістів львівської «Покрови АМП». Для п'ятьох з них це був дебют за національну команду.
Ну, за збірну України грати це, ну, це дуже відповідально, це <clears throat> дуже і так же само хвилююче. Дуже захоплений, дуже вдячний всім, ну, хто в мене повірив, що мене взяли в збірну.
У Лізі націй збірна України зіграла 4 матчі. Почали із поразки 0-2 Ізраїлю.
Ми чесно не знали, як Ізраїль і що вони себе представляють, тому що тут така чорна конячка була. А далі хлопці зрозуміли, що тут вже дороги назад нема. Зібралися, настроїлися і дійшли до логічного кінця. І остальні всі матчі перемогли.
Спочатку 2-1 з Нідерландами. Далі 4-0 з бельгійцями.
Таймовий, який м'яч ми бачимо зараз від нашої команди.
І 3-1 у матчі із азербайджанцями, господарями поля в Баку, де був потрібен лише виграш.
Дуже напружено, такі емоції прям переповнювали, можна сказати, від першої хвилини і, ну, до останньої секунди матчу.
Зараз момент нашої команди, вихід 3 в 1. Буде добивання, буде 3-0!
А ще більше емоцій було під час нагородження, коли вся напруга залишилась позаду. Цю сцену з кубком повторили і під час приїзду до Львова.
А от трюк з головним тренером, якого в Баку підкидали вгору всією командою, вже не повторювали.
Дуже переживала, але круто. Я переживала більше, щоб його зловили, коли підкидали.
Вони молодці. Я казав, що вони готові на 110%.
У складі збірної України з ампфутболу, окрім гравців та фахівців Покрови АМП, також були представники інших українських команд – Черкаського Дніпра, Луцьких Хрестоносців, Донецького клубу «Шахтар Сталеві» та «Буревія» з Київщини. Алла Васьковська, телеканал «Перший західний».
І з нами на зв'язку Валентин Осовський, гравець національної збірної з ампфутболу, капітан команди «Покрова АМП», ветеран російсько-української війни. Валентине, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Перш за все, вітаємо з перемогою. Ми бачили емоції в сюжеті, але запитаю і у вас, які враження від перемоги та й від участі в турнірі?
Ну, враження дуже позитивні, дуже надихаючі такі, тому що ми насправді йшли до цього дуже довго. Це десь приблизно 2 роки системної роботи, і це дуже такі приємні відчуття, коли твої старання закінчуються якимось успіхом, перемогою, і це, мабуть, надихає ще більше.
Трошки розкрийте нам про закулісся вашої поїздки, вашої участі в турнірі і, перш за все, як зустрічали вас в Азербайджані.
Зустрічали досить тепло, зокрема і погода була тепла у порівнянні з погодою, що в Україні. Чемпіонат проходив досить на високому рівні, враховуючи те, що це, наскільки мені відомо, тільки другий розіграш Ліги націй в ампфутболі. Ось тому надіємося, що далі буде все більше команд, все більше охоплення і набагато більше якість проведення.
Як щодо суперників, щодо організаторів, зважаючи на те, що на відміну від інших команд з інших країн, в українській збірній значна частина є, власне, ветеранами російсько-української війни, як зустрічали вас і як сприймали вас суперники?
Зустрічали, знаєте, досить так по-дружньому, по-братньому, тому що у нас у групі були також команди з Ізраїлю. Ми, як знаємо, вони також дуже з нашими сусідами в таких хороших в лапках стосунках. Також були багато хлопців з Азербайджану, які, я знаю, також брали участь в бойових діях, зокрема не без участі Російської Федерації. Тому, я думаю, нас багато чого об'єднувало, і не тільки футбол, на жаль.
Вже в сюжеті прозвучало, що перша гра завершилася поразкою, власне, від збірної Ізраїлю. Тому у мене перше запитання, чи правильно розуміти, що це був найскладніший ваш суперник, і, мабуть, важливіше запитання, як вдалося зібратися, відновитися і зібратися з духом для того, аби провести наступні переможні ігри?
В цілому важко сказати. Мабуть, багато факторів вплинули на те, що ми програли першу гру. Я думаю, десь в знаки дався переліт і добирання до Азербайджану. Також у нас було досить багато дебютантів. Мабуть, більша половина команди збірної – це ветерани російсько-української війни, які тільки нещодавно почали грати за футбол. Ось, можливо, десь не хватило нам досвіду, якогось злагодженості, але, як бачите, в підсумку ми все-таки зібралися і показали свою гру.
Валентине, ви говорили про те, що більшість гравців у збірній – це новачки. Чи складно було знайти спільну мову та спільну гру?
Ну, насправді, за цим всім і за цією перемогою стоїть дуже багато системної роботи, тому що до повномасштабного вторгнення амфутболу як такого в Україні не існувало. Цей рух започаткували салезіяни у Львові. Ось за ці 2 роки нам вдалося з нічого створити команду у Львові, яка стала базою для створення всіх інших команд. Ми вже створили внутрішній чемпіонат, де приймають близько 10 різних команд за футболу. Ми також заявилися в чемпіонат Польщі, щоб набратися досвіду. Ось тому насправді за цим всім стоїть дуже багато роботи, дуже багато людей, і це, мабуть, лишній раз доводить те, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Валентине, напевно, останнє запитання нашої розмови дуже просте. Що далі? Питаю і в контексті планів збірної, і щодо нашої львівської Покрови АМП. Які найближчі матчі, де за вас вболівати?
В нас через 1,5 тижні, 30-31 листопада, якщо не помиляюся, буде наступний тур чемпіонату України, який буде проводитись в Черкасах. Усіх запрошуємо. Також будуть наступні 2 тури в Івано-Франківську і фінальний у Києві, де вже буде визначатися переможець внутрішнього чемпіонату. Ось це так у нас буде, я вважаю, не дуже скромно проведений цей рік з амфутболу. І далі, я більш ніж впевнений, ми будемо ставити перед собою максимальні цілі для того, щоб популяризувати цей вид спорту і використовувати це як інструмент говорити про війну в Україні.
Бажаємо вам успіху і перемог, в тому числі і на спортивних полях. Валентин Осовський, гравець національної збірної з ампфутболу, капітан команди з ампфутболу «Покрова АМП», які щойно повернулися до Львова з черговою перемогою.